двадцятого листопада на черговому засіданні виконкому Житомирської міськради затвердили фінансовий план комунального підприємства «Парк» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У наступному році комунальне підприємство планує отримати двадцять шість мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі гривень доходу, з них двісті сімнадцять тисяч гривень прибутку.
У двадцять п'ятому році планується отримати дохід в сумі двадцять шість мільйонів чотириста тридцять чотири тисячі гривень. В тому числі дохід від надання послуг діяльності атракціонів підприємство планує отримати дев'ять мільйонів триста тисяч. Інші доходи підприємство планує отримати в розмірі <clears throat> сімнадцять мільйонів сто тридцять чотири тисячі гривень. Витрати на двадцять п'ятий рік заплановано витрат в сумі двадцять шість мільйонів двісті сімнадцять тисяч. У двадцять п'ятому році підприємство планує отримати прибуток в розмірі двісті сімнадцять тисяч гривень.
В наступному році комунальне підприємство «Парк» хоче підвищити ціни на дитячі та дорослі атракціони. Свої розрахунки директор комунального підприємства представив під час засідання виконкому, але це питання зняли з розгляду.
Воно має бути оприлюднено десять днів до розгляду. Його не можна виносити, поки воно не буде оприлюднено повністю відповідно до чинного законодавства термін, тому що це питання тарифів сьогодні.
Хто за те, щоб зняти з порядку денного питання номер п'ять про встановлення тарифів на послуги комунального підприємства «Парк» Житомирської міської ради? Прошу голосувати.
В коментарях журналістам «Житомир.інфо» двадцятого листопада директор комунального підприємства «Парк» пояснив, чому вирішили підвищити ціни на квитки.
З двадцять першого року, як почався ковід, все, ціни не піднімалися. Дорослий квиточок у нас коштує двадцять п'ять гривень, дитячий п'ятнадцять гривень. Плануємо збільшити, ну це у нас в планах, даємо свої побажання. Дорослий квиточок шістдесят гривень, дитячий квиточок тридцять п'ять гривень. Факт в тому, що на сьогодні подорожчали і енергоносії, повністю всі, які тільки можна, і вони не зупиняються. Ми не знаємо, що буде після Нового року, можливо, буде ще здорожчання. По матеріалах, і по заробітним платам, і по всьому остальному, і по прожитковому мінімуму, ви ж самі розумієте, що на сьогодні це дуже складно.
У дві тисячі двадцять четвертому році у Шудуарівському парку стало менше атракціонів, демонтували ланцюгову карусель, на черзі колесо огляду в гідропарку.
Ну, вона вже відпрацювала свій ресурс. Тут поки що нічого ми демонтувати не будемо, це тільки гідропарк, у нас колесо огляду, яке в аварійному стані знаходиться. Якщо ми знайдемо компанію в цьому році, воно буде демонтовуватися, якщо не знайдемо, це перейде на наступний рік.